Впевнений, що ви всі слідкуєте за подіями в Курській області. А Збройні сили України перейшли на територію нашого ворога, захопили там вже багато міст, місць, селищ, сіл. Ну, про міста це я так занадто оптимістично. І громадяни не знають, що думати. От реально не знають, що думати. Ми з вами слухали вже дуже багато чого, багато кого. Розпочалось вчора, я поставив себе на каналі Подоляка. Ну, давайте його спробуємо послухати і будемо рухатись, рухатись аргументовано до усвідомлення того, що це може бути. Я одразу скажу, що я намагаюсь зараз побудувати не хронологію подій, ви за нею слідкували. Я хочу зараз висловити певні припущення того, що це може бути. І висловлю одну ідею, яка може вам видатись насправді дивною, але чому дивуватись в цьому світі, правда? Ну так, давайте розпочнемо з того, що, власне, вчора вночі ми почули від Подоляка.
В цілому треба, щоб три інструменти примусу працювали. От сьогодні ми бачимо, що поступово збільшується праця, ну чи ефективність інструменту під назвою «Бойові дії України в зоні ведення бойових дій». Ну тобто, як ви будете ж е- додавати додаткових втрат Росії, це позитивно буде? Так, безумовно. Якщо буде це підвищувати ціну війни в безпосередньому кількісному показнику, більше бронетехніки знищено, втрати території Російської Федерації, втрати людей в більшій кількості, чи це буде впливати на те, як вони усвідомлюють цю війну? Безумовно. Чи буде впливати психологічно все, що відбувається, наприклад, в тій чи іншій області прикордонній Російської Федерації, на соціальні верстви?
Ну от, пан Подоляк сам формулює питання, сам на них відповідає. Журналіст просто киває. Ну, це ми знаємо. Знаєте, більше киваєш, більше в безпеці перебуваєш. Так ось, Подоляк ставить низку запитань, на які сам відповідає, але, як на мене, вони абсолютно суперечливі. Що запитання, що особливо відповіді. Чи буде, каже, це впливати на е, соціум там в прикордонні? І каже, безумовно, да не буде. Да не буде, тому що люди, які в самому прикордонні, вони зараз налякані, вони там евакуйовуються, вони показують, ай-ай, подивіться, що тут у нас, до речі, <clears throat> поспостерігайте за дорогами, якими вони їздять в прикордонні. Так ось, в Україні, в Україні люди з повістками не можуть нікуди виїхати вже два з половиною роки. Мобілізація, яка безкінечна, закони, які просто змушують людей, я не знаю, що робити, щоб тільки вижити, щоб не попасти на штраф, не попасти на Т Ц К і так далі. І це в масштабі всієї країни відбувається. І ви знаєте, якось не видно, щоб суспільство якось могло з цим щось вчинити. Хоча те, що люди незадоволені, ну це, напевно, нікому не секрет. І Подоляк теж про це знає. Давайте далі дослухаємо, що там ще.
Буде, безумовно. Що вони будуть розуміти? Вони будуть розуміти, що ефективне планування під назвою «Путінська стратегія» ну дуже ефективне. І вони сьогодні мають війну, яка поступово йде вглиб Російської Федерації.
Угу. Ну, от вони будуть розуміти, що планування Путіна, ну, не дуже ефективне. І що вони з цим можуть зробити? Українці теж розуміють, що планування, яке ми маємо від деяких наших чиновників, ну таке ж саме дуже ефективне. І що? Що, що ми можемо зробити? Ми, ми, громадяни країни, яка йде в Європу і анонсує це. Що ми можемо зробити? Нічого. От точно так в Російській Федерації. Тільки більше, бо там все затисненіше ще більше. Що вони можуть зробити? Що вони хочуть зробити? Бо дев'яносто відсотків росіян взагалі про війну мало що знають, бо вони дуже далеко. Росія дуже велика. Отам все, що за Уралом, вони там взагалі мало що чули про війну. Ну, давайте далі дослухаємо. Що ще?
Чи буде це їх лякати? Так. Чи реагують вони на щось інше, окрім страху? Ні.
Чи буде це їх лякати? Так. Ну, сам, сам ставить питання, сам відповідає. Я вже відповів вам. Чи буде це їх лякати? Ні. Ну ні. Ну, ну більшість людей це не буде лякати. А, ну, далі давайте послухаємо.
Треба нарешті це усвідомити. Будь-який компроміс Російська Федерація сприймає як твою слабкість і готовність стати перед нею на коліна. Це очевидно.
Ну, от знову, бачите, це очевидно. Сам поставив питання, сам відповів і сам сказав, це очевидно. Ну, журналіст махає головою. А що йому робити? А що? В студії немає людей, які можуть опонувати пану Подоляку. В студії немає е, опозиційних політиків, ну їх в принципі немає. В студії немає когось запрошеного. Нема. Ну сам питання задав, сам відповів. Ну окей, це ж очевидно.
І як ви йдете на переговори на умовах Росії, не, незалежно, вони можуть там спочатку заявити якісь там, ну, дуже захмарні там потреби, а потім трошки впасти, але все рівно вони будуть вважати,
От дуже захмарні потреби, а потім трішки впасти. От я пам'ятаю про кордони дев'яносто першого року, зараз вже якось зникла ця тема. Навіть Володимир Олександрович оголосив, що може і референдум проведемо, чи готові там українці. От, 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 от наскільки можна отак говорити, маючи в себе в країні глядача, який бачить таке ж саме тут. Давайте далі.
що вони домінують, в тому числі в рамках переговорного процесу. Коли вони можуть сидіти за столом переговорів і все ж таки можна щось там дотиснути, отримати, тільки якщо вони розуміють, що війна йде не по їх сценарію.
Тільки якщо не зрозуміють, що війна йде не по їх сценарію. Ну, добре, будемо, будемо вважати, що ми вже суттєво порушили плани нашого ворога, і війна дійсно пішла не по сценарію нашого ворога. Тепер давайте, давайте будемо тверезо намагатися розмірковувати і, власне, подумаємо, а що може бути насправді в Курській області. Я зробив допис, ну, такий досить розлогий, хто ще не підписаний, можете перейти почитати. Чому я його зробив? Я, я розумію, що ви, ви не маєте нині ніякої інформації. Ніякої.
Ви маєте інформацію тільки про те, що відбувається. Але питання про те, чому це відбувається, я про це записав е, ще півтора дні тому назад питання, чому це відбувається. І відповіді немає. Ми бачимо, що відбувається, але ми не бачимо, чому. Немає відповіді в Подоляка, ви тільки що почули. Це якісь фантазії, людина сама ставить питання, сама відповідає. Немає відповіді у військових кореспондентів, немає відповіді ні у наших, ні там військових кореспондентів. З того, що ми бачимо публічно в просторі, немає відповіді, немає. І е, я вирішив, що якась аналітика має бути. Ну, ми, ми можемо щось припускати, ми можемо щось проаналізувати. Ну, раз ніхто нічого не дає, то давайте ми спробуємо проаналізувати. І так, перше, те, що я написав, це абсолютно очевидно, що Київ не коментує. Не коментує. От абсолютно ми не бачимо, чому це стається. При цьому не схоже, не схоже, що Київ не знає, що відбулося, і не знає, що відбувається. Рівень злагодженості, рівень того, що повідомляють ніби там навіть інші розпізнавальні знаки тих частин, які війшли на територію Російської Федерації, він говорить про те, що дії все-таки злагоджені. І те, наскільки це успішно, а станом на сьогодні це вже п'ятнадцять чи там вже двадцять невеличких там сіл населених пунктів, це означає, що ну, насправді ми маємо злагоджені дії. Далі. Питання, чи має е, Київ план? От що з цим робити? Е, навіть якщо, навіть якщо припустити, що е, хтось спробував, а давайте спробуємо зайти і, і подивимося, що вийде, і воно спрацювало, ну, навіть якщо плану не було, але ми бачимо по першому пункту те, що я озвучив, план все-таки, напевно, якийсь був, і якісь задачі такі якісь були. І навіть якщо станом на сьогодні у Києва не було плану до е, такої ефективної е, і е, результативної операції, то цей план потрібно е, абсолютно е, сформулювати. Що це може бути? Це можуть бути торги. Торги територіями, торги електростанціями, якщо вдасться дійти аж до там, Курської атомної електростанції. Це можуть бути торги з Сполученими Штатами Америки, допомогти нам, з партнерами допомогти, адже, адже будь-який успіх говорить про те, що а давайте, може, тепер всі разом і так далі. Далі. Що ми бачимо по Москві? Пункт номер три. Москва коментує багато, але вона коментує е, лише як події. Ми бачимо теж як події. Ми не бачимо висловлювання про те, що чому це сталося. Е, причину, знову-таки, ніхто не називає. Говорять, що це провокація, говорять, що це невеликі групи, але все одно ми бачимо, що ситуація досить гостра, і е, лише пояснити її тим, що це якісь Д Р Г, там зайшли на територію, неможливо. Це регулярна армія. Це регулярні, регулярна армія, підготовлена Збройних сил України. Далі, наступне.
Четвертий пункт. Ситуація деякою мірою схожа на те, що ми спостерігали в дві тисячі двадцять третьому році влітку, коли група «Вагнер» ну, ледь-ледь не взяла Москву. Пам'ятаєте тоді оцей потік новин, де просто за один день озброєні люди змогли пройти половину західної частини Російської Федерації, зупинились там за кільканадцять кілометрів від Москви. Тоді вдалося посіяти страх, тоді вдалося посіяти паніку, вдалося посіяти взагалі відчуття небезпеки і відчуття дискомфорту. Чи е, зробив Путін висновки? Тут е, хто його знає, тому що висновки могли зробити, могли їх не зробити, а якщо це все було зрежисовано, для того, щоб, наприклад, розібратися з тою ж самою групою «Вагнер», то тоді взагалі питання про те, чи можна повторити ту ж саму процедуру, е, ну, виникають, виникають питання. Виникають питання. Далі, наступне, це Путін. Путін як себе позиціонує. Я бачив кілька відео, які постять наші джерела, зокрема, Путін виглядає доволі злим, але це не Путін розгублений. І е, це дає мені можливість припустити, що Путін зараз спробує з цього всього, що відбулося, навіть якщо це реально ніким не заплановане і не зрежисоване, і, і це реально неочікувано для нього, він спробує зараз з цього зробити якусь е, історію. Це може бути використано для, наприклад, посилення мобілізації, оголошення. У них не так, як у нас. У нас мобілізація безкінечна, а у них вона хвилями. Зараз там немає мобілізації ось такої загальної. Це може бути мобілізація, може бути оголошений воєнний стан в прикордонних е, округах з введенням військових там адміністрацій, дуже багато чого. Це може бути. Може бути також заклик, щось типу «Вставай, страна огромная». Це може бути закриття кордонів для військовозобов'язаних. Все може бути. Те, що це спробують використати для посилення центральної влади, от в мене не викликає ніяких сумнівів. А тепер я висловлю припущення, яке е, ніхто не висловлює. Е, і якщо ви дослухали до цього моменту, то е, воно може здатись вам абсолютно диким, незрозумілим, і, можливо, ви скажете, да ну, та не може цього бути. Я хочу вас перекинути із російсько-української війни на війну, яка може розпочатися на Сході, а саме це Іран і Ізраїль. І ми бачимо, що Сполучені Штати Америки ну вкрай потужно намагаються влізти в ситуацію і не допустити війни. Їм не потрібна війна проти Ізраїлю. І вони це прямо говорять. І Нетаньяху, недаремно вони говорять, що трішки зупинись, тому що може ситуація вийти з-під контролю, і те, що в тебе є там якісь успіхи а, біля твоїх кордонів, То це не означає, що якщо Іран і інші країни підв'яжуться під війну з Ізраїлем, то це так само ви випетляєте. І отут може бути складна ситуація. Ви бачили, що Іран просив допомоги в Російській Федерації. Іран надавав допомогу Російській Федерації, зокрема шахеди, оці дрони, Б П Л А. Вони, ну, кажуть, що з Ірану, і тут навіть не кажуть, тут ми усвідомлюємо, що Російська Федерація сама їх не виробляє. І отут виникає питання, хочу, щоб ви за логікою зараз прослідкували. От уявіть собі, уявіть собі, що до вас звертається Іран і каже: допоможіть, ми вам допомагали, нам потрібно раз, два, три, ракети, П П О, літаки там і так далі. Що ви в даній ситуації будете робити? От що? А тепер уявіть собі, що ще Сполучені Штати Америки не хочуть цієї великої війни. Значить, вони будуть хотіти, щоб Ірану допомога не приходила, зокрема від Російської Федерації. Що би ви зробили на місці Сполучених Штатів Америки? Якщо ви не хочете війни, раз. Друге, Путін, який не хоче ділитись своїм військовим потенціалом, тому що він розуміє, що поділившись з Іраном, він буде зав'язаний у цій війні, у тій війні. І це не війна з Україною, це війна, якій надають більшої уваги. І це та війна, яка може роздмухати абсолютно е, е, Схід, Азію, і це може бути абсолютно з непрогнозованими наслідками для всього світу. Оце те, що може бути початком якоїсь масштабної війни, я не кажу світової, але війни, в яку може бути вв'язано дуже багато країн, дуже багато ресурсів. І тут підв'язуються ще міжнародні транснаціональні корпорації. Війна їм не потрібна в такому масштабі, тому що це знищить їх логістику, це знищить їх вплив, це дуже багато що зруйнує. От я б хочу, щоб ви от подумали, от може бути таке, що Сполучені Штати Америки зв'язуються з Російською Федерацією, зв'язуються з деякими силами всередині України і а, роблять от все те, що нині ми спостерігаємо. З однією метою, з однією метою, а, щоб Путін зміг сказати керівникам Ірану: ми не можемо вам допомогти, тому що у нас на території зараз ось така а, війна, і ми вже втрачаємо свої території, ми просто зараз не можемо нічим, бо ми от стягуємо сили з усього, де тільки можна. І вже інформація про те, що Російська Федерація дійсно стягує сили, там намагається десь щось перекинути, вона вже є. От я хочу вас запитати, а може бути такий сценарій? Ви скажете, та ну, та ну не може бути. А я вам відповім. Люди масштабу Путіна, Джо Байдена, лідера Китаю, лідерів Ірану, Ізраїлю, Керівники, очільники, власники великих транснаціональних корпорацій – це не люди в звичайному сенсі слова. От я хочу, щоб ви це зрозуміли. Це не люди, які володіють емпатією відносно інших людей. Ви для них тільки ресурс, джерело е, чогось. Відповідно, нікому з них не шкода нікого. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Це не, не так, що ой, та це ж мої постраждають. Тут нема моїх. От в таких масштабах, в геополітичних, геостратегічних, немає своїх людей. Є просто мета, яка може бути досягнена певною кількістю, в тому числі й людей. І не суттєво, з якого вони боку. От я хочу, щоб ви зрозуміли, для них кордонів не існує. Для них не суттєво, хто постраждає. Для них суттєво досягнення мети. А тепер поставте собі ще раз питання. Для Сполучених Штатів Америки вкрай важливо недопущення війни Ірану проти Ізраїлю. Російській Федерації вкрай важливо не втягнутися в допомогу Ізраїлю, вибачаюсь, Ірану, тому що Іран може дійсно відтягнути багато ресурсів, Росія цього не хоче. Бо і в самої Російської Федерації, напевне, не так багато ресурсів, щоб безкінечно вести війну, так і ще одну. Україна в даному випадку отримує, ну, шалений інформаційний привід і шалену тактичну перевагу стосовно того, що ми зайшли на територію, це морально піднімає дух людей, це мотивує, це показує, що ми можемо, це показує, що от, можливо, перемовини, якщо будуть, то у нас великий козир є. Ви бачите, що інтереси сходяться багатьох гравців. І в даному випадку, в даному випадку може бути не в курсі дуже багато людей. Я не виключаю, що не в курсі Подоляк, я не виключаю, що не в курсі е, деякі президенти. Е, я не виключаю цього. В отаку схему, е, як правило, якщо грають, то деяких людей грають в темну. Тобто вони роблять якусь свою роль, але вони не розуміють загального задуму. Чи може бути це? Може. Все може бути. Чи може бути, що це маячня? Може бути. Може. Але проблема в тому, що ми з вами не маємо можливості дізнатись об'єктивну правду. І навіть коли нам її скажуть, ви в неї не повірите. Тому що нам ніхто з вас навіть доказувати не буде, що це саме так. Тому що вони дивляться на нас з вами просто як на ресурс. Ви повинні це зрозуміти. Ми для них просто ресурс для досягнення тих чи інших цілей. Вони не будуть нам нічого доводити, вони не будуть з вами комунікувати. Якщо ви думаєте так, окей. Думаєте не так, теж без проблем. Тому я висунув одне з припущень.
Чи може воно бути? Може. А тепер я для чого це все говорив? Я хочу, щоб ви зараз не впадали в ту історію, яка, яку грають дуже часто наші чиновники. Я хочу, щоб ви не зачаровувались. Ви маєте вже протягом оцих двох з половиною років, а насправді п'яти років, а насправді десяти останніх років, від Європейська асоціація, це європейські зарплати, пенсія, освіта і медицина. Я хочу, щоб ви навчились мати імунітет від ось такого зачаровування. Сьогодні, от прямо сьогодні, прямо зараз, от навіть я відчуваю, що от, от ми там, і, і це може бути, і це дуже потужно, це справді дуже потужно. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, в світі процеси відбуваються з нашим тотальним нерозумінням, що за ними стоїть. Якщо ви зараз зачаруєтесь і будете, будете під впливом істерії Москва за три дні, то завтра ви знову можете опустити руки, опустити голову і визнати, що знову хтось нас обманює. Обманюють настільки технічно, що ви навіть не розумієте, де обман. Докладно я про це написав у себе на каналі, ви можете почитати, я буду вдячний вам за коментарі, які ви напишете. І ще раз повторюю, от все, що ви почули, можете сприймати це просто як маячню. Мета одна. Я хочу, щоб ви навчились жити в реальному світі. В світі, де є дуже великі люди, де є дуже великі гроші, де є дуже велика влада і де є дуже цинічні люди, для яких ми з вами ноль. Бережіть себе.